Щирі вітання всім, хто зазирнув на мій канал. Я Люба, рукодільний блогер з Києва. І сьогодні огляд подарунків та покупок з Handmade Expo. Перше — це ось такий чудовий маячок, який мені подарувала моя вишивальна подруга Марина. В неї є свій канал, вона початковий блогер. Рекомендую перейти за посиланням, яке залишу в описі, та підписатися. Марина вишиває сорочку, вишиванку на льні, також вишиває складну багатоколірку і полюбляє вишивати набори від Лукас. Невдовзі вона почне новий процес – великі шикарні іриси разом з дівчатами, моїми іншими подругами. Ось така чудова річ. Дивіться на цей маячок. Як мені казала Марина, він зроблений з натурального каміння, але, на жаль, я не запам'ятала назву. І ось такий шнурок, дуже приємний, схожий на замш. Для того, хто цікавиться виробником, ось посилання. Ну, а далі перейдемо до покупочок. В перший день, на жаль, я тільки знімала і не було бажання щось купляти. Багато людей, натовп, тому в другий день я відірвалася. Придбала собі ось такий чудовий органайзер від Шашель. Було бажання, щоб були комірки прямокутні, а також пронумеровані, але вже не залишилось пронумерованих, тому я буду сама нумерувати свої комірки. Мені здається, що прямокутний органайзер буде краще, ніж круглий. В цьому році ще буде не один бісерний старт, тож цей органайзер мені буде в нагоді.
Наступну покупку я зробила на стенді Міледі, не змогла пройти повз їх новинки.
І отримала в подарунок ось такий компліментик маленьких сов'ят. Знаю, що в моїй подруги Олі, вишивальної черепашки, також така схема. Вона отримала її в подаруночок. І ось моя покупка. Алатир натхнення.
В перший день, коли я знімала, то було багато наборів різних, і свобода, і багатство, але на другий залишилося декілька видів, і я обрала собі натхнення. Його завжди не вистачає.
І наступна покупка була зроблена не на виставці, десь за тиждень до неї. Це такий годинник під вишивку бісером від Biser Art. Але я знала, що буде компанія Archibis, і в них є ці годинники. Сподівалася, що знайду відшив. Так я його побачила. Тепер з певністю зможу відшити свій годинник і оформити та повісити або на кухню, або в кімнату. Ну, мені здається, цей сюжет більш підходить на кухню. Ось такі в мене були невеличкі покупки. Сподіваюсь, вам сподобалось. Чекаю на коментарі. Дякую всім за увагу і до побачення!